Пуйло таки визнав, що теракт здійснили бойовики Ісламської держави. При цьому він сказав, що його цікавлять замовники, а замовники, за його словам, це ті, хто з ними з чотирнадцятого року воюють е, руками України. От офігезно. Е, замовників він уже знає, хоча не е, знає толком, яким чином і е, хто е, конкретно е, в тому ж ІДІЛі, е, в Ісламській державі, тобто організовував цей напад. Ну що ж, е, це може і добре, тому що все, що стається з Рашкою, Путін і російське керівництво приписує Україні. Тобто всі проблеми, які в них стаються, там якісь атаки на Росію і так далі. Будемо сподіватися, що таких атак буде ставати все більше. Вони будуть дивитися не в корінь проблеми, не те, що там Ісламська держава атакує чи ще щось, а будуть говорити і переконувати самих себе, що це Україна. Ну, прекрасно. Ви кажіть, що це Україна, а Ісламська держава хай вас атакує знову і знову. Ви з нею боротися не будете. Ну, це такий вірус у вас, шизофренії, помішательство на, на нас, на Україні. Добре, так болячки імперії у вигляді атак Ісламської держави, ще якихось там татарських, можливо, сепаратистів, дагестанських, та й чеченських, там не лише Кадиров є, вас, врешті-решт, і доконають, і нічого від вашої імперії не залишиться. Ну, воно так, е, з великими імперіями. Е, наче непомітно якісь конфлікти, щось там відбувається, а потім рухнуло все і пропало. І це е, в якийсь момент може статися дуже швидко. В якийсь момент події можуть піти е, надзвичайно швидко, так що ніхто і не очікував. Сьогодні ще засинали з Росією, завтра проснемося без неї. Типу того. Дай Бог.